Мої дорогенькі, доброго вам ранку. І ви на каналі Пані Зося з України. А ранок у нас сьогодні 6 годин ранку. І зовсім він не добрий, тому що масштабна повітряна тривога в Україні, яка триває з вчорашнього дня, з 11 годин вечора, ночі, так. Ну да, в 11:20 вже було дуже гучно, тому що я сплю з відкритим вікном, ну дуже гучно. Ой, що вам сказати. І потім пішли ракети, ну зараз знову ракети. Ой, Боже мій, Боже, моя кохана Україна. Ніяк тебе не можу залишити ці падлюки. Ну, а як я їх можу назвати? Я їх можу назвати дуже поганими словами. Просто дуже. Не можу залишити нас у спокої. Ой, Боже, Боже. Не спиться, не лежиться, ну хіба ж тут може спатися? <laughs> Пішла знімати вам відео. Мої дорогенькі, хто запитувався про брунери, жіночка, ви мені на Viber писали, можливо, будете дивитися відео. Я обов'язково сьогодні схожу до Валюші, тому що її не було вдома. І вам зніму і покажу, що вона може продати, тому що я свої не продаю. Мене їх, бачите, по-перше, дуже мало, а по-друге, їх треба розділяти. Тому я свої не продаю. Нема що продавати. Зараз я вам розповім, що це таке. Брунери. Взагалі я вам скажу, що що б ви не садили, в першу чергу, якщо ви садите квіти, вам треба подумати про полив. Обов'язково. Про полив. Зараз розповім вам про цю красу. В першу чергу, якщо ви садите квіти, вам треба думати про полив. Або робити колонку. Ну, в кого є моя... Ой, Масянечка вже покушала. Бачили, вже моститься на сонечку. І вже моститься на сонечку. Він дуже, мій чоловік іде на працю, і Масюнечка завжди кушає в цей час теж, 5:30. І це вже поїв, з'їв м'яско, яке перебите в блендері, смачненьке. Толя вже зранку ходить.
І вже зараз він так буде спати. А Толя кормить курочок, мабуть, їде на Київ. І зараз отак буде спати. Моя любов. Ну як? Ну шкода його, шкода, тому що все життя з нами прожив і дуже гарно нам служив. Молодець, гарний дуже котик. Отак. І оце ж любить зранку отак спати. Як вони не падають, я навіть не знаю. Ну, а ми про брунери. Тому я кажу, якщо ви хочете садити квіти для себе, ви хочете заробляти на квітах, що б ви не робили з квітами, ви в першу чергу, це в першу чергу обов'язково треба подумати про полив. Або робити колонку, або, ну, в когось є, мабуть, колодязі, може так називається, не пам'ятаю, не можу згадати, так? Ну, вода – це обов'язково. Якщо у вас немає досить води, ви цим можете не займатися, тому що без води, де б ви не садили квіти, вони у вас не будуть мати тієї краси. Будуть мучитися ви і будуть мучитися ваші квіти. Тому що, ну, без води нічого не виходить. Це завжди так. Тому іноді жіночки садять квіти, води у них немає, і тоді вони не розуміють, чому гинуть їхні рослиночки. Рослиночки люблять воду. Навіть трави, папороті. Треба вам відзняти про папороті, у мене їх тут дуже багато. Навіть усі папороті люблять воду. Так? Трави теж люблять воду, до речі. Якщо хтось думає, що травичку посадив і все, вона так буде рости, ні-ні-ні. Трави теж полюбляють воду. Все любить догляд і водичку. Це обов'язково. А ми про брунери. Брунери, медунички. Ось брунерочка, це медуничка. Брунери, медунички і хости. Можна сказати, що це сестрички, тому що всі вони люблять тінь, напівтінь, ну, брунери напівтінь, так? І водичку.
Це багаторічні рослиночки, трав'янисті, кажуть, трав'янисті рослини, так? Багаторічники. Вони, можна сказати, ну, для мене, вони не прості в догляді. Для них головне це добриво і водичка. Ну, можна брати, я беру теж і добрива, і такі хімічні, ну і, звичайно, органічні. Але і медунички, і брунери, і хости, і навіть папороті, вони люблять воду і добрива на півтінь. Тоді у вас буде краса. І медунички, брунери, і хости в першу чергу цінуються за декоративність листя. В першу чергу вони не цінуються за квіти. Хоча деякі полюбляють квіти. Я з хост квіти зрізаю завжди, тому що, щоб хоста не забирала всю свою енергію на квіточку, а нарощувала бруньки. На наступний рік я зрізаю завжди квіти. Квіти не важливо. Цих рослин дуже важливо листя. Цінують їх за декоративність листя. Ось бачите, яка гарна брунера. Так. Це один кущ. Ця брунерочка називається Джек Фрост. Бачите, яке в неї листячко. Ось оця Джек Фрост. Красуня. Якщо їй досить води, на півтінь і добрива. Так, ось іще брунерочка. Ось бачите, яке в неї листя. Відрізняється від Джек Фрост, правда? Тому що воно ось по краям більше в нього такої серебристості. Називається Емеральд Міст. Ось оця. Це в мене молоденька, я її купувала 2 роки назад. Ця краса називається Looking Glass. Красуня, правда? Дуже багато серебра, більше, ніж у Джек Фрост. Джек Фрост, бачите, які листочки такі з прожилками зеленими. У Looking Glass майже їх немає.
І ось Looking Glass. Красуня, правда? Це варієгата, теж брунерочка. Усі брунери, і варієгата, і Looking Glass, і Emerald Mist, і Джек Фрост, усі брунери квітнуть такими блакитними, блакитними квіточками, як незабудка. Навесні виходять кущики, і спочатку у них немає такого гарного великого листя, а тільки квітоноси з квіточками. І колір їх маленькі квіточки, зовсім маленькі. І стоїть такий у вас блакитний кущик. Маленькі листочки, квіточки, і квітне такими блакитними. Потім, коли переквітає, треба їх зрізати і починає нарощувати листя. Є ще медунички, які квітнуть білим кольором, які білі квіточки. Всі квіточки маленькі, як у незабудки, але навіть у незабудки іноді бувають, не іноді бувають, тому що у Валі є незабудки, то квіти більші. А тут маленькі квіточки. Є ще медуничка, яка квітне білими квітами. Ну, листя у неї просто зеленого кольору. Мені не подобається, тому що медуниця, вона цінується за декоративність листя, не за квіти, за декоративність листя. Тому просто зеленого кольору листя, тому я її не саджу. Ну, скільки там ті квіти поквітнуть? Квіти поквітнуть трішки, та й все. І стоїть вона просто зеленого кольору листя. Я не саджу таку брунерочку, навіть за квітів. Тому що брунера, медуниця і хоста цінується за декоративність листя. Як і брунера, так і медуничка полюбляють гарний ґрунт, суглинок. Найкраще це суглинок. Полюбляють органічне добриво дуже, тому що я дуже гарно їм даю цього добрива.
І полюбляють суглинок, який пропускає воду, тому що і брунера, і хоста, і медуничка, вони не полюбляють застій води. Вони люблять воду, але застій води вони не полюбляють. Що, якщо стоїть довго у воді, ну, те, що у мене іноді буває, коли йдуть дощі навесні, восени, буває такі дощі йдуть цілий тиждень. То я вам скажу, ні, вони в мене не хворіють. Ну, вода, звичайно, не стоїть так уже, щоб стояла, але ґрунт вологий. Переносять вони непогано, мої. Переносять непогано. Ну, взагалі-то медуниці і брунерочки, вони досягають десь у висоту 40-50 сантиметрів. Бачите, який гарний кущик. І розростається, кущик може розростатися до метра в ширину, в діаметрі. Бачите, який гарний. Це залежить від вашого догляду. Якщо будете гарно доглядати, поливати і удобрювати, то будуть ось такі кущі. Цьому кущику вже 3 роки, четвертий. Бачите, який гарний, який гарний кущ. Трішки знизу там він у мене, тому що на доріжку листя виходить. Ну, немає у мене місця. І вони у мене ростуть, бачите, як бордюр, <laughs> тому що немає їх куди посадити. То листя виходить на доріжку і трішки, звичайно, аж там унизу воно так трішки підсихає, тому що туди-сюди його всі ногами штовхають. А взагалі-то брунери і медунички, і хости садять під кущами дерев, під кущами, під деревами. Тоді це дуже гарно виглядає, особливо якщо кущі такі декоративні. Деякі, ну, це залежить від вашої фантазії. Деякі квіткарі використовують їх на клумбах і як ґрунтопокривну рослину. Теж, бачите, як вона гарно покриває ґрунт. Але їй треба, звичайно, місце. Гарна рослиночка. Looking Glass який гарний. Мені дуже подобається Looking Glass. Бачите, яке листя. Ну, і, звичайно, медунички.
Медунички. Теж вони багаторічники. Теж в першу чергу цінуються за колір листя. Але є така медуничка, як Девід Вард. Ось бачите, яке в неї листя. Я не буду казати, що вона мені дуже подобається. Ні, не дуже вона мені подобається, але вона найкраще квітне з усіх медуниць. Вона квітне таким світло-червоним кольором. А листячко ось таке. Тільки такі квіти світло-червоного кольору. Це одна медуничка, яка квітне такими квітами. Є ще медуничка, листячко у неї зелене і такі ледь помітні такі вкраплення. І вона теж квітне, як і Девід Вард, вона теж квітне такими червоними квіточками. Вона у мене десь була, але потім, коли вона відквітне, нічого цікавого в листі в неї нема. Тому десь вона у мене була, і де я її, ну, десь я її, не знаю, десь вона у мене росте, тому що мені цікавий за колір листя і медунички, і брунерочки. Ось у мене є ще одна медуничка. Це вузьколисна Твінк-То. Медуничка вузьколисна, тому що є ще широколисна, вона у мене в іншому місці росте, невеличка, тому що я її всю подарувала, великий кущ подарувала своїй знайомій, залишила тільки один маленький такий кущичок. То в неї теж отаке листя, багато такого вкраплення, але там лист широкий. Це вузьколисна, квітне вона Твінкто, і коли вона навесні починає квітнути, то квіточки в неї спочатку блакитного кольору, просто блакитного кольору, ну, а потім уже, як вона трішки поквітне, то тоді вже вони перетворюються в синій, такий темно-рожевий, а спочатку виходить блакитний колір. Дуже гарно, до речі. Медуничка Самурай. Бачите, яке в неї таке листячко, теж як у серебристе, як у Looking Glass. Дуже мені подобається, дуже. Десь у мене ще, мабуть, є. Бачите, яке гарне в неї листя. Вона квітне таким світло-рожевими квіточками, де іноді попадаються і синього кольору, але в основному рожевими такими. Теж дуже гарна медуничка, листя серебро, дуже гарно. Ну і Девід Вард. Більше інших медуничок я не вирощую, тому що Медуничка, так як і брунера, і хоста, в першу чергу цінується за колір листя, за декоративність листя. Але між моїми медуничками в мене є, бачите, іще росте між ними одна, боже, як же ж вона називається? Ця герань. Садова герань, яка любить воду і напівтінь. Тому що герані взагалі-то вони не полюбляють багато водички. А ця герань полюбляє водичку так, як і брунери, так, як і медунички, так і оця герань. В неї дуже гарні квіти і в неї гарне листя. Бачите, яке гарне листя. Навіть коли вона відквітне і нарощується гарний великий кущ, то в неї гарне, дуже гарне листя. Я її завжди саджу між медуничками. І теж квітне вона навесні. Спочатку вона квітне, потім нарощується листя. Але це все-таки герань. Мої дорогенькі. Ну що, ось вам і такі прості трав'янисті рослиночки, які цінуються за декоративність листя, які квітнуть навесні, і немає такого гарного великого листя, а тільки квіточки, такі стоять у вас кущики блакитні, тому що квітне блакитними квітами, а потім, коли відквітне, нарощується листя. Мені дуже подобається брунерочка. Єдине, що, звичайно, полюбляє догляд. Вона дуже проста в догляді. Водичка, добриво. Я беру від Толіних курочок, і вона вас радує отакою красою. Але водичка у вас повинна бути. Якщо, я завжди кажу, якщо у вас немає води, вам не треба займатися квітами, тому що квіти полюбляють догляд. В першу чергу водичка. Бачите, у нас тут в цьому році ж все-таки ж і зараз дощів немає. У нас немає дощів. Я поливаю кожного дня. Кожного дня я все своє поливаю. І у мене воно гарненьке. Да, Масюнечка? Каже, гади не дають нам жити. Оце так і спить.
Не дають нам жити. Падлюки такі. Бачите, в цьому році у нас не було граду, тому що в прошлому році у мене дуже побив град мої хости. То хости красуні. Хости красуні і папороті. Люблять воду. Хоча ж у лісі папороть росте, правда? Але ви, хто ходив до лісу, звертали уваги, де ямки там чи канави, то там папороть дуже гарна, тому що, ну, кажуть, що папороть росте і на піску. Росте, звичайно, звичайно. Але папороть теж любить воду. Тому це все рідні сестрички, медунички, брунери, папороті, хости, усі вони полюбляють водичку і добрива. Водичку і добрива. І буде краса. І у вас буде краса. Бачите, тут у мене кущики. Це я саджу для того, щоб, тому що коли ми зріжемо яблуню, то не буде потім їм тіні і напівтіні. Мої хосточки. От що робить такі водичка. Бачите, в цьому році вони у мене не підсохли. Я дуже задоволена, але я їх поливаю щодня, тому що дощів немає, і я поливаю. Водичка – це обов'язково, обов'язково. Моя. Все-таки вона відходить, бачите, листочки підіймаються вже. Поливаю я її по декілька разів на день. Ну, все-таки вона приймається. Мої дорогенькі, бережіть себе, бо ви бачите, що робиться. Фігачить по чорному. І фігачити будуть. Тому бережіть себе. Якщо є можливість, допомагайте нашим хлопцям, тому що наша допомога їм і дуже і дуже потрібна. Потім зніму вам про трави, які в мене ростуть. У мене теж є трави. Я просто немає часу знімати відео, щоб я вам <laughs> сказала. Немає часу знімати відео. Тому, бачите, ось у мене і брунери, і медунички ростуть як бордюр. І мені це дуже подобається. І навіть тут сонце до 2 годин дня, бачите? Але так як води досить, то листя в них не горить і не підсихає, тому що досить води. А як води у вас не буде, то у вас усі рослини будуть хворіти, підсихати, тому що вони люблять воду. Всі рослини хочуть догляду і водички. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, Бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам, тому що працюють вони і на передовій, і в тилу, тому що розвідка теж працює, і ППО наше працює цілу ніч, цілу ніч працює. Тому надія у нас тільки на них. Тому треба допомагати і дякуємо. Дякуємо, що дарують нам життя. І Україна вистоїть. Вистоїть тільки так, по-іншому не може. Бо не буде українського народу. Це треба, щоб люди розуміли.